Російська армія посилює тиск на Покровськ та прикордонні райони Дніпропетровської області. Напередодні у Росії заявили про захоплення двох сіл. Через нестачу особового складу піхотинці змушені перебувати на позиціях майже місяць, а прибулі новобранці виходять на нуль одразу після навчання. Як виглядає Покровськ зараз та що відбувається на лінії фронту? В наступному матеріалі наших колег з редакції «Вот так».
Чорні стовпи диму піднімаються в небо всього за кілька кілометрів від лінії фронту на Покровському напрямку. Російська артилерія та дрони FPV б'ють по українській логістиці. В цей час українські піхотинці 68-ї бригади готуються до виходу на бойові позиції.
Буває таке, що просто не можуть зайти. Не можуть зайти люди. Буває таке, що заходиш на позицію, приїжджаєш в 4 години ранку, питаєшся зайти на позицію, доходиш.
Олександр – піхотинець 68-ї бригади ЗСУ, яка стримує російський наступ на півдні Покровська. За його словами, ворог має перевагу в живій силі. Через це українським військовим доводиться тримати оборону на позиціях по 20 днів поспіль. Ротація ускладнюється через високу інтенсивність атак і недостатню кількість солдатів.
Саме довше це було 20 днів в мене, що був на позиції. Да, бо просто, як кажуть, людей не вистачає багато, втікають.
За даними Офісу Генерального прокурора, в Україні понад 200 тисяч справ про самовільне залишення частини. Армія змушена постійно набирати новобранців. Один із них – ветеринар за фахом Андрій. Його перший бойовий вихід тривав 23 дні. На питання, чи доводилося йому вбивати, відповідає – поки ні.
Я буду казати, що ти не хоч старався триматися, але все одно цього ті починають виділитися, ті починають. Це якраз от, саме прийшли на позицію, то я, скажімо так, переводив дух, і вони десь в той час полізли. То хлопці вже трохи були, то вони відбивали, а я був на поготові.
У 68-й бригаді підкреслюють, що новобранців відправляють на передову лише разом із досвідченими бійцями, які мають бойовий досвід. Тим часом російська армія продовжує безжально обстрілювати Покровськ. Ось так місто виглядає з висоти пташиного польоту. До сусідньої Дніпропетровської області звідси рукою подати.
Не можна допустити цього, щоб цей руський сапог зайшов на нашу Дніпропетровщину.
У Генштабі зазначають, якщо ворог захопить Покровськ, далі оборону доведеться тримати вже на Дніпропетровщині. В'ячеслав Лакомкін, Сергій Бордюжа.
В США з першим візитом перебуває президент Польщі Карол Тадеуш Навроцький. Він має зустрітися з президентом Дональдом Трампом. В Польщі частіше чути антиукраїнську риторику. Про польсько-українські відносини та про геополітичні обставини навколо України будемо говорити з нашим гостем, постійним кореспондентом в Україні Польського державного телебачення Матеушем Лаховським. Пане Матеушу, вітаю в студії Українського Фокусу. Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Добрий день.
Ви журналіст, який працюєте по обидва боки, скажімо так, і в Україні, і в Польщі, і частіше буваєте на фронті, знаєте, як, власне, живуть українці.
Mhm.
Я хочу запитати, як виглядає ця українська реальність очима польського журналіста?
No, dzisiaj mieliśmy w nocy znowu atak na Kijów.
Сьогодні
Znowu był obstrzał w nocy, tak що я так, no i ja це так відчуваю, що постійно в Україні обстріли, і це таке життя, no, dzień za dniem.
знову заатакували Київ, був обстріл. Я відчуваю, що в Україні постійні обстріли, і це таке життя з дня на день.
Це немає jakiejś майбутній, nie ma jakiejś przyszłości, nie ma, trudno coś zaplanować, no bo nie wiadomo, kiedy dojdzie do jakiegoś nalotu, do jakiegoś ostrzału.
Немає майбутнього. Важко щось запланувати, тому що ніколи невідомо буде наступний обстріл.
Oczywiście to inaczej wygląda na wschodzie Ukrainy.
Звичайно, це інакше виглядає на сході України.
Tam jest jeszcze gorzej.
Там є ще гірше.
To jest jakaś katastrofa już to, co się dzieje na przykład w obwodzie donieckim.
Це є там просто катастрофа, то, що там відбувається в Донецькій області.
Dzisiaj mój dobry kolega, dowódca batalionu w jednej z takich najlepszych brygad ukraińskich, dodał taki wpis, że dla jednych zakończyło się lato, a dla nas skończyła się Ługańska oblast, ługański obwód.
Сьогодні мій добрий друг з батальйону, керівник, написав, що навіть ще не закінчилося літо, а для нас закінчується Луганська область.
Bo Rosjanie już po prostu weszli i zajęli już właściwie całość tego obwodu.
Росіяни ввійшли і окупували всю область.
No i kończy się powoli obwód doniecki.
І закінчується Донецька область.
No i to jest jakby chyba perspektywa tej wschodniej Ukrainy, chociaż ta sytuacja jest stabilna, wydaje się, w tej chwili na froncie.
І це є перспектива Східної України. Та ситуація здається стабільною на фронті, вона є важка, але стабільна, але це є життя весь час в тіні ракет, в тіні бомб, звичайно, у Львові чи в Луцьку значно легше.
Ona jest trudna, ale stabilna, no ale no to jest życie cały czas w cieniu rakiet, w cieniu bomb. Oczywiście we Lwowie czy w Łucku jest dużo łatwiej, natomiast no dalej to nie jest takie życie jak w Polsce.
Але надальше це не є життя таке, як у Польщі.
Ja teraz jestem 3 tygodnie w Polsce, byłem w szpitalu.
Я зараз вже 3 тижні у Польщі, я був в лікарні.
Nie miałem bardzo długo takiej przerwy od Ukrainy, to znaczy chyba od wyjazdu do Izraela, gdzie byłem miesiąc 2 lata temu.
В мене дуже довго не було такої перерви від України, практично від поїздки в Ізраїль, де я був 2 роки тому місяць.
No i no ta różnica jest trudna do opisania.
І різниця, важко це описати.
Ktoś, kto tam nie mieszka i nigdy nie przeżył takiego bombardowania, jak niedawno było w Kijowie, kiedy zginęło kilkadziesiąt osób, no nie zrozumie tego.
Хтось, хто там не живе і ніколи не пережив такого бомбардування, як було в Києві, коли кількадесят осіб загинуло, він цього не зрозуміє.
Ну і, власне, ми, як журналісти, звісно, стежимо за інформаційним простором і Польщі, зокрема, і ми бачимо заголовки. Чергова атака на Київ, Харків. Але, на вашу думку, наскільки польське суспільство втрачає відчуття масштабу трагедії і чи такі заголовки, які вже не з'являються на перших шпальтах, власне, спрощує ту реальність, яка відбувається, ну, буквально за кілька сот кілометрів від польської столиці?
Ja myślę, że już całkowicie.
Я думаю, що це вже повністю, великою частиною польське суспільство втратило це відчуття.
W dużej części polskie społeczeństwo straciło to poczucie. To częściowo wynika z tego, że ta wojna już trwa tak długo i też na to gra Rosja.
Це частково викликає від того, що війна триває так дуже довго, і Росія на це грає.
Rosji zależy na tym, żeby Europa już straciła poczucie zagrożenia, ale też żeby straciła no, takie zainteresowanie tą wojną, żeby ona się stała jedną z tych wielu wojen, jak była Syria, jak jest Sudan teraz, jak jest Darfur.
Росії залежить, щоб Європа втратила відчуття загрози і втратила зацікавлення цією війною, щоб вона сталася одною з багатьох воєн, як Судан, Сирія, Дарфур.
No, kto z nas się przejmował, był Darfur, kto się z nas przejmował tymi wojnami?
Хто з нас переймався цими війнами?
Nawet to, co się dzieje w strefie Gazy, z czego dostajemy też takie cały czas obrazki na żywo, to też już mam wrażenie przestało ludzi interesować.
Навіть то, що відбувається в секторі Гази, ми весь час отримуємо весь час такі онлайн, якби в реальному часі, але також люди втрачають зацікавлення.
No to jest po prostu mijający czas. U nas jest jeszcze kwestia tego, że no nie da się ukryć i czuję, że przez te 3 tygodnie Miałem możliwość odczuć, że te nastroje antyukraińskie bardzo wzrosły.
Є ще також цим питанням, що не можна Це на це закривати очі. Я відчув, що ці антиукраїнські настрої дуже зросли, особливо після останніх президентських виборів.
Moim zdaniem najbardziej po ostatnich wyborach prezydenckich. To jest taki pik tych nastrojów.
Це є такий пік цих антиукраїнських настроїв.
Z czego to wynika? Tutaj jest wiele, mi się wydaje, powodów.
З чого це виникає? Думаю, є багато причин.
Przede wszystkim ludzie w jakimś dużym stopniu nie uświadamiają sobie tego, że ta wojna trwa i ona jest naprawdę...
Думаю, що люди великою мірою не усвідомлюють, що ця війна триває і що вона є справжньою.
Dużo ludzi sam mnie nawet pyta, czy tam naprawdę trwa wojna, czy ona tak wygląda.
Навіть мене питає, там дійсно триває війна, вона дійсно так виглядає.
Nie wiem, byłem na wakacjach w Grecji, pani w sklepie mnie zapytała, nie tylko w Polsce, czy wojna w Ukrainie naprawdę to się odbywa?
Я був на вакаціях в Греції, то мене запитали в магазині, чи там дійсно є та війна.
I stałem chyba z 20 minut i rozmawialiśmy, ona podziękowała.
І я 20 хвилин розмовляв, вона мені подякувала.
Natomiast, jak jej o tym opowiedziałem, natomiast rzeczywiście ta dezinformacja rosyjska, ona zbiera potężne żniwo.
Але дійсно ця дезінформація російську, вона збирає дуже великі жнива з міст, яких не обстрілюють люди, це сприймають, значить, немає війни.
Zdjęcia miast, które akurat nie są ostrzeliwane, no ludzie odbierają to w taki sposób, a to oznacza, że wojny nie ma. Nie mieliśmy takiego doświadczenia z wojną w Europie, więc wydaje mi się, że ludzie sobie trochę tego nie wyobrażają, nie wyobrażali wcześniej, no, że z jednej strony toczy się życie, a potem jest bombardowanie.
У нас не було такого досвіду з війною в Європі, і люди собі цього трохи не уявляють і не уявляли скоріше, що з одної сторони іде життя, а потім іде бомбардування.
No właśnie tak to wygląda na przykład, nie wiem, w Charkowie czy w Kijowie.
І це так виглядає в Харкові і в Києві.
Przecież w Charkowie ja mogę wypić kawę. Ja w Kramatorsku mogę wypić kawę. To
Коли
В Харкові можна
nie znaczy,
вдень мирне життя,
випити каву, в
tak, w nocy
працюють
Краматорську можна випити,
obstrzał.
ресторани,
No.
а вночі є обстріл.
а вночі люди сплять в метро.
I bywa jeszcze w dzień takoż obstrzał, czy prosto bombią.
І буває так, що і вдень є обстріли чи бомбардування.
No i tak jest, tak po prostu jest i tak to wygląda.
Так, власне, є, так це виглядає.
To nie znaczy, że jak są zdjęcia, że ktoś pije kawę, to wojny nie ma.
Але це не означає, що як є фотографії, що хтось п'є каву, то немає війни.
Na pewno oczywiście no, są też inne kwestie dla...
Звичайно, є якісь інші питання.
Nawet z dyplomatami ukraińskimi rozmawiam i oni rozumieją, że to jest coś nowego też dla polskiego społeczeństwa, że nagle jest tutaj, no nie wiem, 250 tysięcy ludzi w samej Warszawie z innej narodowości.
Навіть з українськими дипломатами я розмовляв, і вони розуміють, що це є щось нове для польського суспільства, що раптом тут з'явилося 250 тисяч осіб в самій Варшаві іншої національності.
Możliwe, że to jest po prostu coś nowego, na co Polacy no tak nie wiedzą, jak zareagować.
Можливо, це є нове явище, на яке поляки не вміють зареагувати.
No ale są, tak jak powiedziałem, też kwestie te polityczne, takiego no, zaogniania tych nastrojów.
Але так, як сказав, це є політичні питання,
Niektórzy na tym budują swoją narrację, swoje poparcie.
загострення таких настроїв. Дехто будує на цьому свою підтримку, і не обов'язково кожен політик з одної і з другої сторони хоче, щоб ці два народи дружили.
Niekoniecznie każdy polityk i po jednej, i po drugiej stronie, mam wrażenie, chce, żeby te dwa narody się ze sobą przyjaźniły. Niestety.
На жаль.
To jest nieodpowiedzialne, ale tak jest.
Це є невідповідально, але так є.
Добре, я запитаю інакше трошки. Як ви, як громадянин Польщі, оцінюєте вето президента Польщі, яке вже так насправді заблокувало закон про допомогу Україні? Звісно, тепер уряд буде пробувати якимись різними такими рішеннями, чи теж через децизії, різні рішення змінити це вето, але факт є фактом, що Карол Тадеуш Навроцький ну, призупинив в певному сенсі допомогу Україні і, незважаючи на математику і цифри, він якби просто тільки заграв тут на емоціях.
Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że to były postulaty nie tylko tego polityka, ale w kampanii wyborczej także inne partie o tym grały.
Найцікавше в цьому є те, що це були постулати не тільки цього політика, але також інших партій у виборчій кампанії це грали.
I to jest jakby moim zdaniem też takie do poddania pod rozwagę, bo wiele środowisk próbowało niestety, ale znaleźć na tym no, jakiś swój kapitał polityczny.
І над цим треба замислитися, тому що багато середовищ, на жаль, пробувало знайти, власне, свій політичний капітал.
To, co dla mnie zwraca uwagę, to przede wszystkim kwestia Starlinków i wsparcia dla ukraińskiej armii.
То, що у мене звертає увагу, це і питання Starlinkів і підтримка для української армії.
Bo jeżeli możemy się spierać, są ludzie, którzy są przeciwko w ogóle transferom socjalnym, możemy się wspierać.
Бо якщо ми можемо говорити, якщо йдеться про соціальні трансфери, можемо дискутувати, чи 800+ для всіх, чи тільки для працюючих.
Czy 800+ powinno być dla wszystkich, czy tylko dla osób, które pracują. Jest mi bliski pogląd i jestem za tym, żeby rzeczywiście 800+ trafiało do ludzi, którzy dorzucają się do tej wspólnej puli.
І також мені близька точка зору, щоб 800+ отримувало люди, які вплачують на виплати.
Czyli jeżeli ludzie pracują, no to wtedy ich dzieci także dostają to
Якщо працюють, то
Ну, а я запитав,
800+, niezależnie od
їхні діти отримують,
у мене є
narodowości.
незалежно від національності.
питання до вас в такому разі. А що з людьми, які працюють на сміттєвих умовах, я договорах, працюють?
Rozumiem. No jest
Податки платять, купують, консумують і так далі.
А що з інвалідами?
Сміттєві умови – це для наших українських оглядачів, це просто не договір, трудовий договір, а просто виконуєш роботу як послугу.
Наприклад, договір подряду в Україні, це так називається, так.
Як послугу, так? І не платиш податки. А таких українців багато є в Польщі.
Jest to niesprawiedliwe nie tylko Ukraińców, także Polaków.
Це є несправедливе не тільки щодо українців і поляків.
Ja tutaj bym nie rozróżniał od narodowości.
Я би тут не розрізняв національності.
Mi chodziło o to, że jeżeli ktoś po prostu niezależnie od narodowości, Ukraińcy płacą podatki, więc mają prawo do tego świadczenia.
Мені йдеться про те, що якщо хтось, незалежно від національності, українці платять податки, відповідно, мають право отримувати ці виплати.
Więc ja jakoś zawsze tak na to patrzyłem, no bo to już jest też tak, że no ten program jest już od kilku lat w Polsce i też ja rozumiem, że ktoś chciał w jakiś sposób to zmienić.
І я завжди так на це дивився, тому що ця програма вже кілька років працює, і я розумію, що хтось хоче в якийсь спосіб це змінити, але я зверну увагу на те, що в інтересі Польщі є підтримка для української армії, і це є основне.
Natomiast ja dalej zwrócę uwagę na to, że w interesie Polski jest wsparcie dla ukraińskiej armii. To jest kluczowe i jeżeli było to w ustawie, w jednej specustawie, co też było błędem, natomiast była kwestia Starlinków i wsparcia dla ukraińskiej armii, to dla mnie najbardziej bulwersujące jest to.
І то, що було в одному зі спецзаконів, що було помилкою, але було питання Starlinkів і підтримки для війська, то для мене найбільш бульверсує то, що це є наша головна проблема, головний момент, щоб росіян треба або зупинити в Донбасі, або щоб їх з того Донбасу викинути.
To znaczy ja uważam, że to jest nasz pierwszy podstawowy problem, najważniejsza kwestia, żeby Rosjanie albo zostali zatrzymani w Donbasie, a najlepiej zostali z tego Donbasu wyrzuceni. Natomiast no, teraz mamy taką sytuację, jaką mamy, to najważniejsze jest to, żeby rosyjską armię powstrzymać.
А зараз маємо ситуацію, щоб зупинити російську армію.
No i to jest nasz wspólny interes, to uważam, że wszystkie państwa europejskie to dobrze rozumieją, może poza Węgrami i Słowacją.
Це і наш спільний інтерес. І я вважаю, що всі європейські країни це добре розуміють, можливо, крім Угорщини і Словаччини, але ми не повинні бути в цій громаді, не слід до них зближуватися, як до Словаччина і Угорщина, слід працювати як партнери, хто підтримують з Україною.
Natomiast no, nie powinniśmy być właśnie w tym gronie, nie powinniśmy się zbliżać do takich państw jak Słowacja, jak Węgry, powinniśmy być ze swoimi partnerami, którzy Ukrainę wspierają. Więc dla mnie to jest najbardziej. Co do 500+, możemy tutaj rozmawiać i się spierać. Mam takie poczucie, że to jest bardziej rozmowa ekonomiczna i naszych poglądów ekonomicznych.
Можна дискутувати про соціальні виплати, більше це є питання економічні, чи хто більше соціальний чи менш соціальний.
To jest bardziej na lewą stronę, to jest na prawo. Najważniejszym problemem jest dla mnie to, że przez 3 lata, 3,5 roku wspieraliśmy Ukrainę, na przykład płacąc za te Starlinki, które sam miałem możliwość nie 10, nie 20 razy, nie 100 razy korzystać ze Starlinka.
Найбільшою проблемою є то, що 3 роки з половиною ми підтримували, щоб ми платили за ці Starlink, і я сам міг не 10, 20 чи 100 років, тільки завжди, коли я є у солдат, я користуюся Starlinkом, немає іншої можливості користування інтернетом.
Zawsze jak byłem u żołnierzy, to korzystałem ze Starlinka. Innej możliwości połączenia się z internetem nie było. I to jest kluczowa kwestia i zdolność dla ukraińskich żołnierzy.
І це є основне питання і можливість для українців дуже важлива.
Łączność jest bardzo ważna, dlatego Rosjanie wiele robili, żeby z tą łącznością był problem i sami też kupowali Starlinki często na czarnym rynku, omijając sankcje.
Тому росіяни дуже багато роблять, щоб З цим були проблеми, і часто на чорному ринку купляють Starlink, оминаючи санкції.
To też jest i to też wielokrotnie mi się zdarzyło zobaczyć.
І я також переконався в цьому багато разів.
I to jest dla mnie zaskakujące, że to zostało zablokowane, że na to nikt nie zwrócił uwagi.
І що це питання було заблоковано, це для мене несподіванка, це дивно для мене, я цього не розумію, але розумію, що сьогодні є зустріч з Дональдом Трампом, і я сподіваюся, що там президент Навроцький буде репрезентувати інтереси Польщі, але буде також утримувати цю лінію попереднього президента, який
To jest dla mnie dziwne, nie rozumiem tego, no ale też rozumiem, że dzisiaj jest wizyta i spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem i mam taką nadzieję, że tam prezydent Nawrocki będzie reprezentował interesy Polski, ale też no, będzie utrzymywał tą linię poprzedniego prezydenta Polski, który Ukrainę walczącą wspierał.
Надіємося.
підтримував Україну.
Ну, єдине, що ми маємо додати, що польська влада все-таки пообіцяла, що питання зі Starlinkами буде вирішене. І міністр МЗС Польщі Радослав Сікорський говорив про те, що безпека українських солдатів – це, власне, питання безпеки і Польщі.
І Польща і надалі надає
Так.
No i do końca miesiąca.
допомогу Україні.
Так.
Це najważniejsze.
Так.
Чекаємо, чекаємо і сподіваємося. Дякуємо за ваші коментарі. Матеуш Ляховський, постійний кореспондент польського телебачення в Україні, був гостем «Українського фокусу».